Добрий день. Набор для роботи з пластиком. Його зазвичай використовують при розборці смартфонів. Така упаковка у нього. Пакетик. І так. Кількість предметів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І так, за допомогою всіх можливо, всього цього інструменту пластмасового можна розбирати не тільки смартфони, але і різні вироби з пластику. Той же, наприклад, квадрокоптер, якщо там є нерозбірні частини. І так, перший інструмент ось так він виглядає. Так, пожалуй, його положу. Може, удобніше було видно. Так. З цієї сторони тупа частина, з цієї сторони гостра. Слідуючий інструмент ось такий. І з іншої сторони ось так от виглядає. А слідуючий формі трикутника от так виглядає. Це має бути внутрі зроблено круг, щоб удобно було його тримати. І так. Так він виглядає. Слідуючий інструмент.
Паз якийсь є і гостра частина. І навіть маркировка Т H шістсот шістдесят вісім. Так, цією стороною можна теж під щось підлазити. І можна сказати, що тут як піка по формі. От такий інструмент. Следующий. Так. Скоріше всього, ручка. І з протилежної сторони як виделка. Ось так от виглядає. Следующий інструмент. Такий трикутник гладкий, він більш тонкий в порівнянню з цим. Так, следующий інструмент. Получається таке воно загострене, а з іншої сторони ручка. Следующий інструмент. Ось так от можна під щось опять підлазити. З протилежної сторони приблизительно таке ж саме. Так, з цієї сторони це ручка. З цієї сторони можна підлазити під пластмасу. Следующий трикутник ось такий.
Так, порівняти. Ага. Це два однакових трикутника. І ще останній трикутник ось такий. Передній трикутник, що я клав, такий же самий. Таким чином, з допомогою цього пластмасового інструменту можна пластмасове чи пластикове щось розбирати. Тільки треба це підібрати під якийсь шов, залажувати цю частину і розбирати. Також з протилежної сторони більш вузька. Це треба спробувати. От такий от набір цікавий для роботи з пластиком чи пластмасою.